Друзі, всім привіт! Я Аліна і ви на моєму YouTube-каналі. Підписуйтесь на мій канал та інстаграм, аби не пропустити майбутні випуски. Далі ви побачите мою розмову з Анною Рижиковою. Анна поділилася своїми думками про свою роль у комітеті, наскільки важливо підтримувати наших спортсменів та спорт, поговорили про допінг та важливість знання англійської мови. Все це в нашій розмові. Дивіться. Улюблений вид спорту, окрім вашого?
Баскетбол хай буде.
Ранкове тренування чи вечірнє?
Ранкові.
Улюблене місце для відпочинку?
Вдома, або якщо брати якусь країну, то Італія.
Ваш головний ритуал перед змаганнями?
Сказати собі, що я зробила все для того, щоб показати найкращий результат, і справитися з хвилюванням завдяки цьому, запевнити себе, що я зробила все для того, щоб тут бути і боротися за найвищі результати.
Яка перемога стала для вас найбільш емоційною?
Встановлення рекорду України на 400 з бар'єрами.
Якби не спорт, то ким би ви стали?
Я би стала ветеринаром.
Цікаво, чому?
Я навчалась в аграрному університеті на ветеринарну медицину, могла б стати лікарем ветеринарної медицини. Мені це подобалось. Тому коли прийшов час обирати після закінчення вузу, я обирала або спорт, або лікар, тому що ці дві професії беруть на себе повну зайнятість, не можна там трохи там і трохи там. Треба дійсно обрати і присвячувати цьому своє життя.
Якби можна було повернути час, ви б також обрали спорт і пройшли весь цей шлях?
Так, 100%.
Я вчора, коли готувалась до інтерв'ю, побачила останню таку новину, пов'язану з вами, що ви сказали, що пропустите цей сезон зимовий, легкоатлетичний у 2025 році. Це вже буде другий рок поспіль. Це якийсь ваш план перед майбутніми змаганнями або просто час відпочити та подумати?
Так, в принципі, в мене дистанція, яка проводиться тільки влітку, 400 з бар'єрами. І я дуже рідко змагалась взимку. Було кілька разів, хотілося спробувати там нову методику підготовки, але зараз дуже хочеться відпочити, тому що було між олімпіадами всього 3 роки. І зазвичай рік після олімпіади він такий лайтовий, спортсмени там знижують навантаження, більше відпочивають, більше так проходять його легко. То після Токіо в нас не було цього року, і довелося одразу включитись в підготовку до Парижа, плюс повномасштабне вторгнення, і все це забрало дуже багато сили і емоцій. Тому зараз багато спортсменів Просто хочуть відпустити ситуацію, відпочити, зайнятися чимось іншим, тому що, ну, потрібно не тільки якісь фізичні сили відновлювати, а більше моральні, тому що ти постійно от в цьому олімпійському циклі зібраний, сконцентрований, не можеш нічого собі зайвого там дозволити, і просто хочеться відчути якусь свободу чи зайнятися тим, чим що відкладалось на потім. Ось тому буде ця зима максимально переключення на іншу роботу.
А як було складніше в Токіо через те, що не було глядачів, або в Парижі через те, що їх було багато?
Ой, з глядачами, ну, для мене класно, коли їх багато. Це надзвичайний такий момент, особливо на Олімпіадах, коли в нас же ж легка атлетика, так, це найбільший стадіон, там, я не знаю, 80 тисяч сидить, і вони дуже активно вболівають, і нас виводять на старт, оголошують там прізвище, з якої країни, вони там вибухають оплесками, всіх вітають спортсменів. І коли дається старт між командою «Увага» і пострілом пістолету, весь стадіон замовкає. І така, ну, коли там, я не знаю, 80, скільки там тисяч було стадіону, і тиша так чути, і коли хтось на трибунах чхне, ну, просто всі замовкають, завмирають, і оцей такий момент, ну, так дуже круто, коли ти розумієш, що ці 80 тисяч там дивляться на тебе, затамувавши подих, і потім, коли дається постріл, вони вибухають емоціями, і це заряджає цей шум трибун, він такий стає більш однорідний і на фоні, і це заряджає емоціями, додає якихось сил. То в Токіо було все зовсім по-іншому. Дається там і так тиша, дається постріл, і починаєш бігти. В півфіналі дощ ще йшов під час бігу, і було дуже чутно, як ззаді там суперниця по тих лужах чавкає там взуттям, хтось дихає в спину, ну, така абсолютно незвична. І, ну, ця атмосфера не додає якихось позитивних сил, емоцій. Це навпаки така напруга, вслуховуєшся, хто де, що, ну, не отримуєш такого позитивного заряду, як від глядачів.
А на змаганнях, коли ви біжите, ви про щось думаєте або просто ні про що?
Ну, не скажу, що я прям десь далеко літаю. Це має бути максимальна концентрація. Я, в принципі, відпрацювала все, що я маю робити до, але Зберігається контроль, якщо, ну, буває так, що щось іде не так, десь якийсь сильний вітер, і я відчуваю по силах, в мене там певний ритм між бар'єрами, і мені треба його зберегти. Тому ти контролюєш себе, щоб, не дай Бог, не зробити ніяку помилку, або якщо щось стається, щоб одразу це виправити. Тому має бути максимальна концентрація, не можна думати про те, що буде потім, що було до цього. Треба бути от в цьому моменті, щоб швидко зреагувати, якщо щось іде не так.
Плануєте їхати на наступну Олімпіаду?
Ні. Це чесно, ні.
Ні.
В якості спортсмена точно ні. Мені вже досить багато років. Я не хочу, щоб це продовжувалось, як просто бути присутньою там. Якщо змагатись, то змагатись за якісь високі місця, за високі результати, а так точно ні.
Чи маєте якесь уявлення, як має виглядати завершення вашої кар'єри як спортсмена?
Ой, зазвичай це дуже такий складний, важкий момент, і в нас так складається, що, ну, рідко хто каже, там, все, я сьогодні завершив кар'єру, то це більш поступово, і в мене так само, я потроху планую, чим я займатимусь, вже займаюсь такою позаспортивною, позаактивною, скажімо, саме спортсменською діяльністю. Я в спорті, але в мене вже є інша зайнятість, так само в спорті, але не в якості спортсмена.
Як загалом оціните свої виступи в цьому році, як результати? Що можете сказати?
Я завжди максималіст, і, на жаль, ну, я не задоволена цими результатами, але від себе залежно я зробила все. Так сталося, що я пройшла гарну підготовку, я була готова на високі результати. Перші змагання підтверджували те, що форма розвивається, все добре, але я підхопила десь корону і так досить важко перехворіла, і воно відкинуло мене на декілька тижнів назад в підготовці, а там вже активний змагальний сезон був, тому, на жаль, це було перед чемпіонатом Європи, я не встигла з того вилізти, і воно одне за іншим потягнуло все, і, на жаль, цього року результати були не такі високі, як я то планувала і того хотіла. Але не скажу, що я там приїхала і просто мені не хотілося бігти, я не бігла, я кожен раз робила все, що від мене залежно на ті сили, які в мене були.
На вашу думку, чому Дніпро виховує найсильніших атлетів?
В нас дуже гарні традиції в тій школі, в яку приходять оці наші чемпіони Ярослава Магучих. Я з цієї спортивної дитячої школи, куди тільки приводять перший раз дітей займатися, і там гарні тренери в нас були, на жаль, потроху теж всі старіють, йдуть на відпочинок, на пенсію.
Ось, але дійсно завдяки цьому, завдяки тому, що там були гарні тренери, це давало такий приріст професійних атлетів, бо вони зацікавлювали спортом, давали базові якісь навички і передавали далі професійним тренерам. Ну і так само професійні тренери так само в Дніпрі є, і вони, ну, працюють на високому рівні.
Чи є якісь критерії, за якими можна зрозуміти, чи є хист у дитини до атлетики, стати гарним атлетом або ні? Тільки праця?
Ну, багато факторів складається, так, але по дитині видно, якщо вона рухається, якщо вона зацікавлена на змаганнях, на перших одразу видно, який характер, чи дитина одразу здається і не бореться за перемогу, чи вона навіть якщо не перемагає, все одно намагається рухатись вперед, і спорт підсилює, заняття в секціях підсилюють оці базові там якісь закладені природою якості характера. І, ну, по дитині дійсно видно. Але легка атлетика такий класний вид спорту, що якісь антропометричні дані не дуже важливі, тому що в нас багато видів, куди можна, ну, прийти і низеньким, і високим, і струнким, і міцним. Тому кожен може дійсно знайти те, що підійде саме йому і де можна себе найкраще проявити.
Як думаєте, наскільки важливо спортсмену розвивати свої соціальні мережі, активно їх вести, публікувати з тренувань, змагань, фото, відео?
Зараз це надзвичайно важливо, і без цього важко. Важко, і якщо спортсмен займається своїми соціальними мережами, то це дає йому якісь додаткові бонуси, додатковий заробіток або просто якісь контракти, які дозволяють, там, наприклад, зі спортивним харчуванням, то ти вже отримуєш спонсорську допомогу і не витрачаєш там свої гроші на то, якщо це там форма, і так само це, ну, дозволяє менше вкладати якихось своїх там грошей з зарплатні, але ти вкладаєш тільки свої сили в розвиток соціальних мереж. І великий плюс то, що ти маєш розказати сам про себе, не те, що там хтось десь про тебе розкаже, ти можеш розказати правду, то, який ти є, через свої соцмережі, а не чекати, поки за тебе хтось розкаже десь в своїх соцмережах, і може це буде неправда і складе тобі інший імідж, який не є правдою, не є твоїм і не те, що ти хочеш. Тому, ну, зараз в цей період часу соціальні мережі мають бути, і це максимально важливо.
Що вас найбільше мотивує протягом всіх цих років займатися спортом?
Ну, це вже є моє життя і моя професія, і я просто не уявляю свого життя без спорту, плюс я завжди вірю, що в мене є сили рухатись далі. Я не шукаю якоїсь там мотивації, я знаю, в мене є план, там, куди рухатись, і хочеться працювати, покращувати тільки себе, свої якості, свою кар'єру в будь-яких, в принципі, напрямках.
Ви в нашій розмові казали, що ви є членом комітету, який допомагає атлетам вирішити якісь проблеми або питання через керівництво. Яка ваша місія?
Існує комітет атлетів і в Федерації легкої атлетики України, і в Світовій федерації легкої атлетики. Я теж і в цьому, і в цьому комітетах. І це дуже класний такий початок майбутньої кар'єри, тому що цей комітет дає такий досвід побачити, як працює федерація зсередини, і ті, хто там працюють, діляться досвідом. Наприклад, якщо брати це за приклад світову легку атлетику, то в нас є засідання комітету атлетів, де до нас приходять з інших там комітетів або приходить керівництво і каже, що от ми хочемо такі нововведення, що ви думаєте з цього приводу? І приходять з презентаціями, презентують нам, і ми як атлетична спільнота, як люди, яких торкнеться ці зміни, торкнуться, ми кажемо, це підходить, а це ні, а треба це змінити, а нам краще так. Або якщо в нас є якесь бачення, що не так іде зараз в нашому спорті, ми кажемо, що нам треба це ось покращити. І вони шукають шляхи покращення. Це такий місточок комунікації так, між атлетами і керівництвом, і плюс розумієш, як воно працює зсередини.
В інтерв'ю, в яких ви вже були, ви казали, що не бачите себе в тренерській кар'єрі, вам краще було б працювати в федерації та в комітеті. Чи змінилась ваша думка або такою і залишилась?
Такою залишилась, і я рухаюсь в цьому напрямку. Зараз я буду працювати з 1 січня старшим тренером збірної команди України з резерву. Це юнаки та юніори. Це не тренерська діяльність, я не буду нікому казати, які рухи неправильно, як складати треба тренування. Це більш така менеджерська діяльність, тому що я через це все пройшла, і тепер я буду організовувати їхню підготовку, щоб було краще їм, щоб сформувати найсильнішу команду, щоб забезпечити їх всім необхідним.
Що ми, як глядачі та вболівальники, можемо зробити для наших атлетів та цього виду спорту, щоб він розвивався в Україні?
Ой, підтримувати, дивитись, цікавитись, відводити своїх дітей в спорт, не обов'язково в легку атлетику, але якщо ви хочете, то з 9 років welcome. Легка атлетика дуже крутий спорт, тому що можна займатися спочатку не професійно, а вибір робиться, хочеш ти цим займатися професійно, вже в більш дорослому віці, коли дитина, ну, вже може думати і приймати рішення самостійно. Тому можна поєднувати і навчання, і спорт, це дуже класно. Тому глядачам бути більш лояльними до спортсменів, тому що дійсно всі роблять все, що вони можуть на змаганнях, всі для спортсменів це важливо, і всі намагаються підійти в найкращій формі. Якщо щось не вдається, це не те, що хтось лінивий, а то, що, ну, дійсно так склались обставини. Переможцем не можна бути кожен день, і поменше хейтити людей, ставитись з розумінням, а більше з підтримкою. Тому що спортсмен, якщо в нього щось не вдалося, він буде пробувати ще раз. Ми такі цілеспрямовані і вперті люди. А якщо глядачі підтримають, скажуть, що ми будемо продовжувати за тебе вболівати, навіть якщо сьогодні в тебе щось не вийшло, то це додасть силу. Замість того, щоб казати, що, не знаю, іди займайся чимось іншим, ми не хочемо тебе більше бачити. Тому більше позитиву всім нам додасть сил.
Як ви ставитесь до проблем допінгу в спорті? Тому що вже багато хто казав, багато де казали про цю проблему, але наші спортсмени все одно потрапляють в цю пастку. Навіть ось в футболі недавно, не знаю, чи чули ви чи ні, наш гравець збірної національної Мудрик був замішаний в цьому конфлікті. Зараз там йде якийсь розбір. Як з цим боротись?
Це постійна робота, і я дуже рада, що в нас зараз змінився директор Національного антидопінгового центру, і він такий сучасний, зараз робиться все максимально для того, щоб спортсменам було комфортно і щоб вони отримали максимум інформації в доступному варіанті, щоб це не була якась нудна лекція про антидопінг, яку там ніхто не слухає, а щоб це було в інстаграмі є сторінка, там маленькі цікаві відоси з юмором і легкі для сприйняття, щоб це була така легка освіта і формування думки, що допінг – це неприйнятна історія. Але крім того, що допінг – це таке рішення, яке ти приймаєш, що ти хочеш бути чистим, тут є ще інша сторона, як може бути із Мудриком, що це може бути не спеціальне твоє рішення прийняти допінг, це може бути випадковість через забруднені добавки, через там хтось підсипав або щось ще, то треба і на цьому акцентувати увагу. І зараз теж наш Національний олімпійський комітет робить і відео, і якісь інформаційні матеріали, щоб спортсмени були ознайомлені з цим і мали це на увазі, що треба слідкувати за чистотою тих вітамінів, тих добавок, які ви приймаєте, тому що спорт може закінчитись, ну, просто в секунду, і ти нічого з цим не зробиш. Якщо тебе звинуватили в допінгу, спеціально чи не спеціально ти його прийняв, тебе, ну, виправдати вже нічого не зможе. Це таке клеймо на репутацію, яке спортить всю кар'єру і просто, ну, в секунду нічого не врятує. Тому дійсно це за тим дуже важко слідкувати, але це дуже, дуже така важлива тема. І, ну, зараз це робиться для того, щоб спортсменів були всі інформаційні матеріали і люди, до яких можна звернутися по будь-якому питанню з антидопінгу, щоб отримати там інформацію, відповісти на складне питання, отримати якусь допомогу. Треба лише дійсно користуватись і хоча б маленьку краплинку уваги цьому приділити. Я вважаю, що, ну, це не справа там одного тижня, але все ж таки покращення є. Менший відсоток людей, яких ловлять на допінгу в Україні, це вже підтверджено статистикою, і я сподіваюся, що це буде тільки покращуватись і покращуватись.
Наскільки важливо професійному спортсмену володіти гарно англійською? Це допомагає під час змагань міжнародних, можливо, або якщо тренер іноземець?
Це дуже важливо, тому що ми постійно пов'язані з тим, що спортсмен – це не тільки людина, яка вийшла на арену, там пробігла, стрибнула чи відіграла матч. Особливо після повномасштабного вторгнення спортсмени стали такими спортивними дипломатами. І ми постійно даємо інтерв'ю різним закордонним ЗМІ, і треба володіти англійською, щоб з цим справлятись, бо ми через нас люди бачать, що відбувається в нас в країні. Це наша відповідальність розказувати правду, ділитись нашими проблемами, тим, що в нас трапляється, відбувається, тому що, ну, інтерес до телевізора зникає дуже швидко, що там в новинах кажуть. А коли це твій фанат, який от дотичний, одне рукостискання, так, він за тобою слідкує і він бачить, що з тобою відбувається, він буде більше цікавитись, він буде мати правильну думку про війну в Україні. Ніяка пропаганда на нього не вплине. Тому, ну, зараз це теж важливо. Плюс англійська допомагає в переїздах, перельотах, Всюди на змаганнях треба спілкуватись з суддями, з персоналом, який обслуговує, зі своїми товаришами-суперниками, теж заводити якісь знайомства. Всі дуже відкриті зараз, і якщо ми суперники на доріжці, то в житті ми товаришуємо. Це англійська мова відкриває світ.
Можливо, маєте якісь дитячі спогади змагань, які повпливали на вашу кар'єру спортсмена вже в дорослому віці? Можливо, якийсь досвід винесли для себе?
Ми, скажімо так, перші серйозні закордонні змагання були в Італії. Це був юнацький олімпійський фестиваль. І я перший раз летіла туди літаком. Вообще перший раз в житті зайшла в літак. Це було фантастичні враження. Змагання були високого рівня з глядачами. Це все як в дорослому спорті. Я приїхала звідти і така: вау, це було так круто, я хочу ще. І от я одразу така: так, а що на наступний рік проводиться, що я хочу туди потрапити? І отак от кожного року на наступний рік я попала на ще одні змагання, це була там Всесвітня гімназіада в Греції. Я така: ого, тут теж круто, а що на наступний рік? І отак от воно мене затягнуло, цей високий рівень, ці емоції, тому що там, коли я починала, в нас сильно великих гарних стадіонів не було. Коли він рівний, то це вже дуже круто вважалось, що там немає ям або покриття однорідне без дірок. А там виїжджаєш, фантастичний, крутий, гарний стадіон, куча глядачів, які тебе підтримують. Все, ну, я ще тоді ніяких перемог не здобувала, але все одно атмосфера плюс команда, в тебе національна форма. Дуже круто. І оце дало мені таку мотивацію продовжувати, залишитись, і, ну, затягнуло таке в спорт.
Як би ви сформували свою формулу успіху?
Це робота, багато роботи, цілеспрямованість. Треба спочатку зрозуміти, що ти хочеш в спорті, як туди дійти, що тобі треба для цього, і рухатись, незважаючи на те, що не вдається, що не хочеться. Все ж таки дисципліна грає дуже важливу роль. Мотивація може допомогти поставити цілі, але дисципліна допоможе їх досягти. Ось. І, звісно, формування своєї команди. Тому що один в полі не воїн, як то кажуть, то треба мати сильну підтримку після кожного сезону робити розбір того, що вдалося, що не вдалося, як можна себе підсилити і рухатись, рухатись завжди вперед, незважаючи ні на що.
Чи маєте рік, в який хочете завершити кар'єру? Точно вже знаєте?
Ні.
Ну, точно не олімпійський, але найближчим, скажімо так, часом, тому що, ну, вже рухаємось до завершення.
Дуже дякую вам за розмову, дякую, що ви погодились. Мені дуже приємно було поспілкуватись.
Дякую, дякую, що ви запросили і що теж робите таку роботу, як популяризація спорту. Це зараз, ну, дійсно дуже важливо.